Підходить людина в формі зі зброєю, перевіряє мене документи. Звідки я можу знати, що це не диверсійна група? Саме наказ військового коменданта.
Вони представились?
Саме наказ військового коменданта підтверджує то, що людина сюди не збіжала зі зброєю, не встала тут і не чекає, поки буде їхати якийсь.
Правила перетину блокпостів на даний момент по закону.
Хочу жити в правовій державі, розумієте?
Хочу зазначити одразу, що по закону проїхати блокпост ну дуже важко. Є чинне законодавство України, є постанови Кабінету міністрів, які регулюють дане питання, але не кожен поліцейський про це знає або вигляд робить, що не знає, і вигадує будь-які підстави для того, щоб вас зупинити і перевірити ваші документи.
Там же прямо стаття гласить, що має кожен громадянин України.
Да, да, звісно. І військово-облікові згідно п'ятсот шістдесят від вісімнадцяти до шістдесяти.
Любої Так?
Я знаю закони.
Чи повноважений поліцейський перевіряти документи у особи під час дії воєнного стану, під час виконання ним бойового розпорядження.
Так. Да. Да.
Даний водій є учасником нашого юридичного клубу. Даний водій хоче діяти і щоб поліцейські діяли по закону.
Добрий день, документи, будь ласка, які посвідчують вашу особу.
Добре. А ви хто?
Національна поліція України.
Національна поліція?
Так.
Можна ваше посвідчення?
Конечно, без питань.
Сфотографувати дозволяєте?
Ні.
Не дозволяєте.
Ні. А то ознайом, ознайомлюєтеся документи, які посвідчують вашу особу.
Тоді нам не... А в зв'язку з чим ви не дозволяєте ознайомитися з документами вашими?
Я дав вам для ознайомлення. Хочете, можете записати на фотографувати, забирати.
Так, а мені так незручно ознайомитися. Я погано бачу почерк. Мені потім, якщо б перевіряти...
Ну, та жінка запише. Тобі.
Тобто ви не даєте ознайомитися в зручний для мене спосіб.
Я вам даю ознайом... Який зручний для вас? Фотографувати для того, щоб його далі використати, я не буду давати. Якщо ви хочете ознайомити, я вам пред'явив.
Да.
Ну.
Але ознайомитися в зручний для мене спосіб не даєте.
Е, а у вас є виписка від лікаря, що ви дійсно не бачите?
Добре. Я вас почув. Мені виписка така не потрібна.
Ну, так тоді чого ви?
Гер...
Герко Василь Омелянович.
Е, запишу. Герко Василь Омельянович.
Василь Омелянович, старший сержант поліції.
І одразу виникає конфліктна ситуація. Співробітник поліції вважає, що його дані фіксувати на відео заборонено. Ні, друзі, не заборонено, і ми робимо це для того, для того, щоб в подальшому розуміти, відносно кого складати відповідну скаргу. Стаття п'ята Закону України про захист персональних даних вказує, інформація про суб'єктів владних повноважень, а це співробітник поліції, не є конфіденційною, а є відкритою, і ми маємо повне право фіксувати посвідчення співробітників поліції.
Причина зупинки, докази по суті правопорушення, покази свідків і далі по справі.
Ви тепер перебуваєте на блокпосту.
чотирнадцять п'ятдесят п'ять.
Визначено отут, були.
Да, я в курсі.
Ну.
Постанова Кабінету Міністрів чотирнадцять п'ятдесят п'ять.
Документ, який посвідчує вашу особу, ви надаєте чи ні, чи ви відмовляєтесь надавати?
Ні, я не відмовляюсь ні в якому разі.
Ну, будь ласка, надайте мені документ для ознайомлення.
Ви що, в мене є всі документи, я їх надам уповноваженій особі.
Ви є уповноважена особа?
Так. Я ж вам подаю документ.
Ні, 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 ні. Ви мені показали посвідчення поліцейського. Не посвідчення навіть, а поліс.
Так. Ну, а що, поліцейський не є повинно- повноважена особа, яка е, має право перевірити документи у громадянина.
А, на законних підставах.
Так, ну так як ви знаходитеся на блокпостові, ви повинні пред'явити.
Да. Згідно чотирнадцять п'ятдесят шість. Настя, дай мені зелену папку, будь ласка. Згідно...
Прийміть управу, якщо вам.
Ні, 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 зачекайте. Як до вас... Я, я забув, як звати.
Прийміть управу, Василь Омелянович.
Василь Омелянович, дивіться.
Прийміть управу, щоб я регульнув рух, щоб е, е, не перешкоджати руху.
Е, Василь Омелянович, я перепрошую, ви підняли руку, зупинили мене? Це згідно тридцять другої статті є превентивний захід, вірно?
Так. Ну там же ж знак стоп-контроль стоїть.
Ні, той знак стоп-контроль там валяється.
Ну,
Він має стояти на двісті тринадцять сантиметрів.
то не до мене. То не до мене питання, питання до тих, хто їх встановлював.
Зачекайте, то... Ні, питання до вас, тому що ви виконуєте повноваження владні. Вас держава наділа, наділила владним повноваженням. Я зупинився на знак стоп. Хочу переконатися в тому, що є повноваження і підстава для зупинки.
Людина не розуміє, що вона на блокпостові знаходиться взагалі.
Я все... Слухайте, ви бачили, звідки я приїхав?
Я бачу.
Я зрозумів, що так був блокпост.
Дивіться, далі прикордонна зона, тому як до вас звертатися можна?
І позавчора спав дві години. Пане водій.
Пане водій.
Так.
Документи не.
Далі прикордонна зона, тому
Я тільки що з прикордонниками поспілкувався. Їм показав все, тому що все згідно постанови їхньої.
прикордонники це добре, що вони там стоять.
Да. Але ж це ж зупиняє мене поліціянт. Я кажу, якщо ви уповноважена особа, наказ військового коменданта, посвідчення, я показую всі свої документи, надаю до огляду машину, особисті речі і все, розумієте? Я ж не... Я хочу жити в правовій державі, розумієте?
Ми теж все.
Правила перетину блокпостів зазначені у відповідних постановах номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять і чотирнадцять п'ятдесят шість. При перетину блокпостів обов'язково рекомендую мати відповідну літературу. Відкриваємо одразу відповідну постанову і зазначаємо: співробітник поліції, уповноважена особа повинна бути призначена наказом коменданта, і тільки вона має право зупиняти авто і перевіряти документи. Якщо ви співробітник поліції, ви керуєте законом України про національну поліцію, підстави такої, як блокпост, там немає.
Так, дивіться, перевірили ви документи, ви щасливо сте поїхали, все, ніяких проблем немає, в розшуку у вас немає, автомобіль на законних підставах, ви на законних підставах все знаходиться.
У мене ніде немає. Але поліцейський має на законній підставі зупиняти, розумієте?
Да, дивіться, ми, ми зупиняємо транспортні засоби згідно тридцять п'ятої статті закону про національну поліцію.
О, а він мене зупинив згідно п'ятнадцять чотирнадцять п'ятдесят шість.
А, або дивіться, да, або дивіться, на даний час тут знаходить блокпост, контрольно-перепускний пункт.
Да.
У зв'язку з тим ми перевіряємо транспортні засоби, розумієте?
Да. Питань нема. чотирнадцять п'ятдесят шість, дивіться, постанова Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість, вірно?
Що тут є? Ну,
А, ні, це одинадцять сімдесят дев'ять. Це з приводу етики. Знаєте, що це за наказ?
Я вам кажу, якщо ви хочете
я не, не можу так
Не знаєте?
поспілкуватися з нами,
всі накази.
Я не хочу з вами спілкуватися.
подивіться, станьте, прийміть управу, хай машини проїдуть.
Поки ви мені не, поки ви мені не скажете, не, не доведете ваші повноваження, я з вами спілкуватись не хочу.
Все, зараз, що ви я вам не скажу?
І, до речі, друзі, якщо ви плануєте їхати за кордон на своєму автомобілі, ви зобов'язані мати страхування. Без зеленої картки вас не пропустять на кордоні. А придбати її я рекомендую, звісно, у застосунку сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Тут можна порівняти пропозиції різних страхових компаній і обрати для себе найкращу.
Діє мій промокод Dima Poltava десять на знижку десять відсотків. Зелену картку можна оплатити трьома частинами протягом трьох місяців без комісій. Користуйся. Уся необхідна інформація, як завжди, в описі під даним відео.
Там же прямо стаття гласить, що має кожен громадянин України.
Да, да, звісно. І військово-облікові згідно п'ятсот шістдесят від вісімнадцяти до шістдесяти.
Любої Так?
Я знаю закони.
Чи повноважений поліцейський перевіряти документи у особи під час дії воєнного стану, під час виконання ним бойового розпорядження.
Так. Да. Да.
Що національної поліції?
Будемо відкривати чи процитувати?
Так можете відкривати. Так?
Згідно тридцять другої статті вам надані повноваження і право перевіряти документи.
Три. Документ. Так.
Але це не зобов'язує громадянина вам його показувати. Це вам дає право.
Е, Це, це право перевірки. А тепер, тепер от я вам хочу скласти два плюси.
Да. Давайте.
Військовий стан введений.
Дуже приємно з розумною людиною поспілкуватися.
Пра, е, право перевірки є.
Да. Ну.
Ну що ви хочете? Все, треба притягувати документи.
Я спитав вас законність зупинки.
Зупинка, тому що ви знаходитеся на блокпосту першої. Далі йде прикордонна смуга. Ми...
Ви мене зупинили як на блокпостові.
Так, на блокпосту.
Згідно чотирнадцять п'ятдесят шість.
Згідно чотирнадцять п'ятдесят шість.
Згідно закону України про національну поліцію.
Згідно чотирнадцять п'ятдесят шість.
А де на даний час можна отримати необхідні знання для того, щоб вміло захищати свої права? Друзі, тут я хочу вам порекомендувати авторський курс адвоката Антона Болтіка. Після цього курсу ви зрозумієте алгоритм ваших дій, коли вас зупиняють співробітники поліції, коли вони звинувачують, що ви начебто порушили правила дорожнього руху та інше. Я лишаю в описі посилання на даний курс.
Хочу виказати подяку за даний курс, за розкриття юридичних нюансів, за детальні описи, за розповіді, за відеоприклади, за розжовування кожного окремого модуля, кожного окремого уроку, кожної окремої ситуації, як себе вести, що робити, як діяти, як реагувати, що, які будуть наслідки. Це дуже важлива і корисна інформація, яка на сьогодні є ковтком холодної води в спеку для тих людей, які намагаються себе захистити і остатися на плаву в час зростаючого свавілля держорганів і окремих держпрацівників.
А якщо по правді, пане водій, я не розумію, в чому проблема е, показати документи і не затримувати свій час, і так само е, час е, колег, і так само наш час.
Максим Іванович, чесно, хочу просто жити в де- в правовій державі. Не за це воюю.
Даний водій є учасником нашого юридичного клубу. Даний водій хоче діяти і щоб поліцейські діяли по закону. Але в реаліях це дуже важко. Він п'ятдесят хвилин спілкувався з ними. В подальшому телефонував на сто два. Приїхав інший екіпаж співробітників поліції. Він почав доносити, що от постановами, законами визначені ці правила, йому потрібно просто бути уповноваженою особою, надати наказ коменданта, і я все пред'явлю. Я хочу по закону. Але це складно.
Зупинився на вимогу людини в формі.
Так.
Мам, все добре, я наберу, ми на блокпості.
Спитав причину зупинки. Мені сказали, блокпост.
Алло, мам, я наберу трошки згодом, все добре.
Якщо я не помиляюсь,
Алло.
порядок роботи, встановлення, організації блокпоста це чотирнадцять п'ятдесят п'ять та чотирнадцять п'ятдесят шість, вірно?
Это прикол. Ма.
Так.
Згідно чотирнадцять п'ятдесят шість, на блокпостові може перевіряти документи, перевіряти транспортний засіб, особисті речі, уповноважена особа.
Что? Что это такое? А меня можно зайти, интересно?
Так, ну, працівники поліції е, є так само уповноважені особи.
Для питань нема. Наказ військового коменданта, що ця людина, котра мене...
Ну, бачите, е, добре, я вислуховую, вислуховую, вислуховую вас.
Заждіть, Максиме, ви, ви перебиваєте. Е, я сказав, що е, якщо це по нацполу, е, причина зупинки, докази, покази свідків, я показую, складаємо, якщо є порушення, постанову, я е, оплачую її в державну казну і всі щасливі.
Дивіться, це все,
Якщо це чотирнадцять п'ятдесят шість, це блокпост, я вже навіть не кажу, де він встановлюється згідно чотирнадцять п'ятдесят п'ять, я не кажу, що там дайте мені розстановку і все це інше, я кажу просто, дайте мені наказ військового
це все,
Хто дасть установ блокпостів всі.
коменданта, дайте мені наказ військового...
якщо, якщо тут, тут воно на, на блокпості, на блокпості цього немає, розумієте? Е, дивіться, добре, е, так, слухаю.
Тобто, де, е, заждіть, е, якщо на блокпостові цього немає, давайте гіпотетично припустимо. Підходить людина в формі зі зброєю, перевіряє мене документи. Звідки я можу знати, що це не диверсійна група? Саме наказ військового коменданта, саме наказ військового коменданта підтверджує то, що людина сюди не збіжала зі зброєю, не встала тут і не чекає, поки буде їхати якийсь військовий командир, і не, вона, це не диверсійна група, і вони не хочуть його знешкодити.
Вони представились?
Наказ військового коменданта є офіційним призначенням уповноваженої особи на блокпостові. Ви згодні з цим чи ні?
Е, дивіться, пане водій, допустимо, опустимо цей момент. Е, зараз по, по даному факту приїхали ми, правильно? Е, це, е, дивіться, дивіться, на рахунок порушення не треба, щоб ви порушили для того, щоб вас е, перевірити, правильно?
У вас до мене є питання, я порушив щось?
І ось тут не витримав вже телефон водія. Він сів. Але в подальшому водія відпустили і він поїхав далі. Тому бачите, що по закону, по відповідним постановам дуже важко проїхати блокпост. Співробітники поліції вказують про те, що який комендант, я поліцейський, я уповноважена особа, а ніхто не хоче діяти відповідно правил та законів. Друзі, знайте свої права, завжди необхідно принципово відстоювати їх для того, щоб в подальшому посадові особи діяли по закону і розуміли і знали, що кожен водій знає свої права і буде їх відстоювати. Якщо дане відео було корисне, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, свою думку лишайте в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі мій телеграм та моя пошта.